Херсон єднає Україну. Херсон вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. Цей день бажаємо вам перемоги.
Дякую, дорогі захисники. Дякую, хто захищає нашу державу. Слава Україна!
Херсон – це Україна, лівий берег наш!
Слава Україні!
Героям слава!
Херсон єднає Україну. Місто Херсон вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам мужності та міцності.
Херсон єднає Україну. Я зараз в Румунії. Я вірю в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день я бажаю вам всього найкращого.
Херсон єднає Україну. Херсон вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам перемоги.
Херсон єднає Україну. Наразі я проживаю в місті Миколаїв. Я вірю в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу і незалежність. Слава Україні!
Херсон єднає Україну. Я і зараз живу у нашому рідному місті. Я вірю в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. Нехай усі ваші дороги ведуть до щастя та нових перемог.
Херсон єднає Україну. Місто Львів вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам терпіння та наснаги, мужності та незламності. Сподіваємося на скоріше подолання ворога та на те, що зможемо зняти відеозвернення вдома.
Херсон єднає Україну. Місто Херсон вірить в нашу перемогу. І в цей день я хочу побажати нашим захисникам повернутися з перемогою живими і здоровими.
Херсон єднає Україну. Місто Миколаїв вірить в нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день ми бажаємо вам стійкості у боротьбі, міцного духу та незалежності. Повертайтесь скоріше, ми вас дуже чекаємо і любимо.
Херсон єднає Україну. Пряшів вірив в нашу перемогу. Дякую нашим захисникам за свободу. Бажаю їм повернення додому.
Херсон єднає Україну. Місто Кропивницький вірить в нашу перемогу. В цей день Соборності України бажаю всім українцям єднатися навколо спільних цінностей, прагнути до миру, процвітання. Нехай наша країна буде ще сильнішою, щасливішою і впевненою у своїх можливостях. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги!
Херсон єднає Україну, а місто Київ вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам здоров'я, сили. Нехай ангел вас охороняє.
Херсон єднає Україну. Наразі я проживаю в місті Одеса. Я вірю в нашу перемогу. Дякую нашим захисникам за нашу свободу. Бажаю вам мужності, сил вам і терпіння.